Всім мої вітання, мої хороші, добрі друзі. Рішила, що буду смажити капусту. Холодець у мене тут вже зварився і трошки остигає, я його буду розкладати. А тут намочила була капусту і не буду її відварювати, бо вона не буду відварювати, бо вона не квасна. Але бачите, яка гарна капуста. Я її просто зараз відціджу сюди, від душу на то ситко і буду класти смажити. І буду класти смажити. Ну, не квасна. Я пробувала, не квасна. Знаєте, не буду її. Просто залила, знаєте, ну як? Ну, я витягнула її з того і залила її, щоб водою, холодною водою. Так, я так пробувала, знаєте. Не квасна? Я не люблю кислоти. От хтось скаже, не треба, треба було зразу. Скажу, мої дорогенькі, це не для всіх зразу. От мені кислота зовсім не йде, так що я навіть ніколи так не роблю, щоб зразу. Смажу більше, бо наш зять дуже любить капусту. І потім я її, якщо навіть вона забагато простигне, я її в кульки і в морозильну камеру. Потім лише витягнула, розмерзлась, пересмажила чуть-чуть на сковорідку чи і все. І тому я не хочу кожен раз це робити. Оце так, знаєте, виходить, що я другий раз витягнула капусти, відколи я її наквасила. Ніхто капусти не витягаю навіть, нічого з нею не роблю. Отак, думаю, вже хай буде більше. І тоді вже не буду знову дивитись до капусти, не знаю, може до весни. Навіть не знаю, як воно буде. Побачу. Оце її так от сполокала. Добре, я буду робити. Зроблю, потім вам ще покажу. Так, мої солоденькі, кладу каструлю на вогонь і заливаю води. Причимось вона мусить тушитись, поки я зараз буду то все решту підрихтовувати. Дала більший вогонь і накриваю. Все. Всім вітаннячко, мої солоденькі, всім вітаннячко. Посмажу капусту. А що тоді? Виложу холодець. Що ж, зроблю хрін. Бачите, оце я всього сьогодні зроблю. Ну, ми нічого більше не готуємо. Дочка сказала, що нічого не треба, не знаю. Ну, побачимо, що завтра, але більше такого нічого <laughs> не буду готувати. І навіть я не стараюсь нічого, тому що Нічого не треба. Нічого не треба. То, що саме основне, ще, знаєте, я вам покажу, це вже завтра, напевно, що, як ми готуємо. От всюди я читаю кутя, а в нас не кажуть кутя, в нас кажуть пшениці. В нас кажуть просто пшениці. То я ще, тільки мені приніс чоловік пшенички трошки, і я до неї подивлюсь, чи її не треба чуть-чуть перебрати, поставлю її на батарею, щоб вона підсохла. Я ще цього не зробила. Я ще цього не зробила. І завтра я її буду варити. І хіба то покажу, що все ми, як ми вдома робимо з пшеничкою. А там всі решту, то кожен по-своєму. В кожній хаті своя правда. Так якось, так якось, мої хороші. Добре, я собі принесла велику сковорідку і зараз буду кришити сало, м'ясо, цибулю, все, що так, щоб капуста вийшла не просто добра, а така супер добра капуста. Так, я от таку люблю і я так цілий час таку капусту смажу, бо є добре, а є така, що супер добра. Так, мої дорогенькі, кришу вперед сало, щоб було сало до капусти, його підсмажити, знаєте. О, а потім вже м'ясце. Я би могла і витягнути тушонку і давати смальці, бо ми маємо і смальців цілу купу, ніхто їх не їсть, я навіть не знаю, що з тими смальцями буде. Що з тими смальцями буде. Ну, давали і роздавали, і смальці є. Та його, знаєте, ну як сказати, краще їсти смалець, як мастити тим олієм, не знати, з чого та олія. От, <laughs> може, хтось там подивиться і скаже мені, що там напишу, що не всі одинакові. Але я висловлюю свою думку, що краще. Але що з того, що ми все розуміємо, все знаємо, а ми то не робимо. А ми то не робимо. Угу. Так якось, так. Не робимо. І все. Ну. Не знаю, як де святкують, а в нас зараз як починаються ті свята, як починаються ті свята, то аж кінчаються Водохрестя. Аж кінчаються Водохрестя. Знаєте? О. А м'ясо я все покришу все. От все покришу м'ясо до До тої капусти. Скажу вам, от маю скільки того м'яса, покришу все, ще тут маю м'ясо. І все скришу до капусти. Тут якісь ніби ребра якісь є вроді. Ніби якісь реберця. Угу. То добре, то файно, які якісь реберця. Взагалі-то я хочу сказати, що я люблю капусту, дійсно, я люблю капусту з ребрами. Ну, це так само ребро. Але ж не і це ребро. Мені здається, що я так відкидала, як ми робили тушонку. Як то порізати? Добре, я буду все робити, продовжувати без вас, бо то буде дуже довго. Так, смажиться моє, я накришила м'ясо, моє сало, і я висипаю зразу, щоб воно все разом смажилося, щоб не було так, що то вже згорить, а то ще буде недосмажене. Зараз все разом пересмажу. І воно все перетушиться в капусті. Отак. Ну і воно смажиться. Все. Даю повний газ. Повний газ. Щоб воно трошки підсмажилось. Угу. Так. Зараз буду вибирати все тут на холодець. Отак. Хто хоче подивитись, як я розбираю м'ясо, відбираю м'ясо, що я варила холодець в цій каструлі. Знаєте, от вночі варила холодець. І хто хоче подивитись, як я відбираю м'ясо. У мене тут кролик, когут і індик. Ну, всього по половинці. Ну, по частині там, не все, всього по частині. Ну, ото. М'ясо відбираю від кісток. Угу. І відобрала м'ясо. Бачите, відобрала м'ясо. То є в мене кролик, то є в мене, що то в мене є? То є індик. Ну, отако. Повідбирала, бо не все треба в холодець. Не все треба в холодець, бо немає юшки. От там юшка, така каструлька, 5 літрів юшки є. Ото каструля на 5 літрів. Ну, таке я варила всю ніч. Тому я вам нічого не знімала, бо я варила всю ніч. Холодець, знаєте, скажу вам, сказати вам, як я варила. Я його підключила, він почав кипіти, я скрутила.
Я скрутила на маленький вогонь, а воно перестало кипіти. Я підкрутила, а воно почало бурлити. Я знов скрутила, воно так, ну що це я перший раз холодець вару? Та тако я всю ніч мала з тим холодцем. Така була зла на себе, що треба було ставити на день, а на день нема часу. Знаєте, отакий. Бачите, який ще, ой, бачите, який ще кусень м'яса. Ну, от не треба його того всього в холодець. Бо нема юшки багато. А вару так, знаєте, скажуть, що такі каструлі великі. Ну, бо таку маю. Ну, бо таку маю. О. І тому так вару, меншої не маю. Ну, є менша от капуста для капусти, є менша, але от таку вару. Що робити? Така каструлька в мене отак. То м'ясо відбираю. І все, мої хороші. А песики мій, котики, то будуть мати цілі свята забаву, таку, кращу, як ми, люди. Будуть мати цілі свята забаву. Ми там їм даємо так потрохи, знаєте, не все зразу, бо вони все зразу, то для них зажирно. А так потрохи м'ясо того. Ну от, от. Все і перебрала. Я все і перебрала. Так, хотіли бачити, як я це варила. Зварила холодець, а я вам показую. Так, мої солоденькі, м'ясо у мене вже шкварки, у мене вже все посмажилося. Я зараз буду висипати все тут в капусту і кришити цибулю. Знаєте, от я цибулю маю начищену, бачите, яких великих чотири. Ну, бо капусти багато, капусти багато, і тому я так багато цибулі. Так, мої солоденькі, я відкрию і сюди всю цибулю в капусту. І вже це все, що я пересмажила. Бачите, все, що я пересмажила, вам покажу ближче. І все буду давати в капусту. Все буду давати в капусту. Але лишу сам жир трохи, щоб я посмажила там цибулю. Знаєте? От лишу сам жир, щоб посмажити цибульку. Так, мої дорогенькі, так. Ну от, у мене цибулька вже і посмажилась. І тепер я буду її висипати в капусту. Не знаю. О, Буду висипати в капусту, знаєте, це все. Отако. Так. Все потекло. А тепер треба солити, солити, перчити. Знаєте, капуста вимокла у воді була, що полокала її, і вона недосолена, це 100%, що вона недосолена. А тепер я буду перчити. Отак. Вже не з ложечки перчити, а вже буду перчити так, добротно. Бачите? І все буду вимішувати. І все буду вимішувати ту капусту. Красота! Красота! Ай. Красота. Бачите, вона сіла трошки в об'ємі, така, не така велика каструля, але все одно. Зараз вона ще вся просмажиться чуть-чуть і буде досить жирна, пахуча, така. М'ясо добре протушиться. Ні. І все буде люкс. І все буде люкс. Так, як має бути. Угу. Так, мої дорогенькі, так, покажу вам ближче. Ага. О, попробую. Знаєте, я спробую. Спробую ту капусту, що вона собою представляє тут. Ну, її ще чуть-чуть практично. Ще чуть-чуть, щоб то м'ясо дійшло. Хоч м'ясо посмажене, знаєте, але все одно треба, щоб воно добре протушилось на меншім вогні. Там жиру є досить. Ну, жир є. Ну, так, щоб вона не згоріла, знаєте, не дати їй згоріти. Вона протушиться і все. І така капуста, як золото.
Така капуста, як золото. Поки моя капуста дотушується, я виложила холодець, ну, м'ясо на холодець, на ці тарілки. І зараз сюди буду збирати весь жир з бульйону. Бульйон на холодець, весь жир буду збирати. Подивлюсь зараз, переважно цей жир давали до капусти або до голубців, до каші. Ну, хто як знав, ну жир не виливали цей, не викидали цей жир. Побачу, якщо капуста буде зараз чуть засуха, то добавлю. Не буде засуха, значить не буду додавати. Буду збирати той жир. Все, жир я зібрала. А тепер маю тут натертий чесничок. І даю сюди цей весь потертий чесничок. І буду пробувати на сіль і на перець, щоб посолити і поперчити. Щоб посолити і поперчити. Бачите? Спробую чуть-чуть. Спробую чуть-чуть тої юшки. Знаєте, мої хороші, ніби я так задумала і так вгадала. Бачите, всі якраз тарілочки наповнились і все так, як має бути. Бачите? Все вийшло люкс. Угу. Все вийшло дуже добре. Ну, от трошки він пристигне, і я його поскладаю в холодильник. Угу. І зараз дивлюсь до своєї капусти. Отакий вийшов холодець. Бачите, мої солодкі, що я роблю? Бачите? Ну, я вам все показую, то, що я роблю, тільки вам не покажу, як я посуду мию. Ну, мию. <laughs> Мию посуду, але зараз перемию все. Капусту буду виключати. Холодець він холодний, але чуть-чуть не так, знаєте, пристигне. І все буде добре. Ну от, я вже наклала на тарілку капусти. Так виглядає моя капуста. Бачите? Отака смачнезна капуста. Пахне, пахне. І от такий мій вийшов холодець. Завтра покажу, коли він застигне. Але от він такий і буде. Угу. І от капуста. Наші святкові страви. Так, мої дорогенькі, я з роботою справилась. То, що я задумала була на сьогодні, з тим я справилась. А решту буде завтра. Що там зможемо, то вже буде завтра.
А зараз я вам щиресенько дякую. Дякую, хто залишався зі мною, хто підтримав мене, хто пише мені коментарі, хто мені ставить вподобайки, підписується на канал. Щиресенько вам дякую. Щиресенько вам дякую, мої хороші. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, всім пока, всім пока.